О Пресвята Діво Маріє Билицька, ми, Твої діти, щиро просимо Тебе, поблагослови нас і зціли наші недуги, душевні й тілесні. Огорни нас своєю ласкою і милосердям. Нехай Твоє чудотворне джерело дарує нам невичерпні ласки, які зсилає милосердна рука Божа. Влий у наші серця любов до Тебе, до Бога і до ближнього. Осолоди гіркоту наших терпінь, переміни смуток у радість, тривогу в надію. Зміни наші грішні душі у світлу, чисту оселю для Христа. Небесна Мати, ми звертаємось до Твоєї материнської доброти. Почуй нас і виблагай у свого Сина те, про що просимо. Нехай наше здоров'я буде нам на радість, а Богові на славу. Амінь.